Біблія говорить, що Бог створив рай саме на землі, а не на якійсь іншій планеті. І зараз ми побачимо, що порушення навіть одного фактору перетворить нашу планету на справжнє пекло. Перше, щоб планета була обитаєма, її зірка повинна бути дуже схожа на Сонце по розміру і енергії, щоб віддавати планеті потрібну кількість тепла. Виходячи з прийнятої класифікації зірок, це має бути зірка типу двоглавної послідовності, а таких тільки один відсоток у Вселенній. І багато з них не такі стабільні, як наше Сонце. Воно було створено Богом на четвертий день творіння. Саме таким, щоб життя було можливим. Друге, щоб запобігти катастрофічним перепадам температури на планеті, зірка повинна постійно виробляти однакову кількість енергії. Бог пообіцяв аж усі дні землі, сіяння і жатву, холод і тепло, літо і зиму, день і ніч, що вони не припиняться. Ми бачимо, що саме Бог контролює, щоб не було фатальних перепадів температур на нашій планеті.